Кадри падіння російського гвинтокрила Ка двісті двадцять шість у Дагестані. На борту перебували працівники А Т «Концерн Кизлярський електромеханічний завод», підприємство, що виготовляє обладнання для російського військово-промислового комплексу. Після першого зіткнення із землею пілот, схоже, не зрозумів, що гелікоптер втратив хвостові стабілізатори. Замість того, щоб зупинити двигуни, він спробував знову набрати висоту, фактично підписавши собі та пасажирам вирок. Машина то піднімалась, то спускалась вниз, остаточно втративши керування, вона впала просто на житловий будинок. Внаслідок катастрофи пілот обнулив п'ятьох своїх співвітчизників, серед них заступник генерального директора, провідні інженери та фахівці Кизлярського електромеханічного заводу. Ця компанія бере участь у розробці систем навігації, приладів керування та озброєння для російських бойових літаків і гелікоптерів. Тож тепер частину цих фахівців доведеться списати не в штатний розклад, а в безповоротні втрати російського В П К.